Вітаю, друзі, на нашому каналі. Коротше, хочемо сьогодні провести краш-тест декількох каналізаційних трубок 110-х. Побачимо, як вони витримують нагрузку чи навантаження, наприклад, від того, як людина стане на неї. Ну що, дивіться, у нас є тут три зразки. Три зразки каналізації. Ця каналізація якась Баутех ЄКП, на ній написано, така з червоним чи бордовим кольором. Потім є VC Пласт, каналізація, видно, сфокусувалась. Це Україна випускає. Ну і наша улюблена, яку ми постійно використовуємо, це Остендорф, Німеччина. Ну, вона хороша каналізація, і ми її постійно використовуємо. От. Давайте ми по ній що потанцюємо і побачимо, як вона витримує навантаження від моїх там 75 кг. З поясом трошки важче буду. Ну що, поїхали. З цієї почнемо. Ух ти! Дивіться, да? Розвалилася. Тепер ця типу Турція, але ми не знаємо, де її випускають. Так, це Україна. Ця навіть шмат ще відлетів. Бачите, яка вона. Ну що, німця попробуємо розвалити. Попробуємо німця розвалити. З іншої сторони стала, бачите, яка вона каналізація. Розвалюємо далі. Ну що, бачите, що вийшло? Вона деформувалася, так? Але ми двічі по ній потанцювали і їй нічого. Ось вам каналізація. Хто каже, що яка різниця, вона там в землі. От в землі у вас буде якась деформація, з камінням піска накидають, потім десь якесь буде навантаження і буде ваша оця так каналізація ось в такому вигляді. А оце ось каналізація, яку ми постійно використовуємо, друзі. Все видно, так? Це вона вам тест показав. І ще разочок. Третій раз. А якщо її прогріти феном, бачите, я навіть від руки ось повернув її в останнє положення. Фактично в заводське. Так що так. Кому відео сподобалось, друзі, ставимо вподобання. Слава Україні!